Вітаємо, друзі! Почнемо сьогодні з найкращої нагороди для мінера. Споглядати, як дбайливо посіяні тобою подарунки перетворюють російську техніку на палаючі факели. Відмінна робота 59-ї окремої мотопіхотної бригади. У техніки ворога шансів не було. Підтримуємо наших військових добрим словом в коментарях. І далі на кадрах бачимо три ворожі МТЛБ. Одну БМП гостинно спалили воїни батальйону «Рарог» 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Блискучі кадри від наших воїнів. Техніка ворога одна за одною починає вибухати. Штурм ворога повністю провалено. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. А далі ми бачимо знищення російського танка Т-72. Наші воїни закидали його конкретно скидами з дронів. Один за одним, один за одним. Ви тільки подивіться на ці кадри. Чим далі, тим цікавіші кадри. Удар по російській радіолокаційній станції 96Л6 і пусковій установці ЗРК С-300В1, нанесений за допомогою ракетного комплексу «Хаймерс» і дрона «Камікадзе». Обидві цілі були успішно вражені, що обмежило можливості російського ППО на цій ділянці фронту. Далі навіть не знаю, як це коментувати. Доставка вогняного терміта на позиції противника в лісопосадці небаченим досі способом. Це відео вперше потрапило в мережу. Відзначилися пілоти РУПАК підрозділу «Ноучен» 108-ї окремої бригади тероборони. Ворог, скоріш за все, був у повному шоці. А отже, оператори БПЛА 5-ї Слобожанської бригади НГУ на Куп'янському напрямку виявили склад боєприпасів на опорному пункті російських загарбників. Координати було передано екіпажу ударних дронів. І ви тільки подивіться, яка була потужна детонація. Наші воїни кожен день продовжують утилізувати ворога, але потрібно не боятися називати речі своїми іменами. Боєць ССО Руслан Краснов з Донецького напрямку жорстко пройшовся по чиновниках, які витрачають бюджет не на ЗСУ, а на другорядні речі. Я говорю про ту нечисть, що продають інтереси нашої країни.
Чиновники поднимают налоги для граждан.
Она заключается в том, что при повальной коррупции и разворовывании бюджета, когда образуются бюджетные дыры, чтобы как-то их перекрывать, они поднимают налоги и собирают с людей деньги, чтобы держать баланс. Вот это есть причина следственной связи того, что я вам скажу дальше.
Народ не повинен вас терпіти. Ви маєте сидіти в тюрмі, інакше це може коштувати нам цілої країни і життя кожного українця. Друзі, якщо вам цікава ця інформація, можете приділити трохи часу дослухати до кінця. Якщо чесно, це дуже смілива і дуже важлива інформація на сьогодні.
Налоги людей на ремонт дороги, на укладку асфальта, где буквально через 3-4 поля уже идут бои, где пацаны выгрызают каждый метр нашей земли у врага. Как вы можете на Покровском направлении списывать деньги на цветы? Я уже не говорю за то, где вы в областях, которые дальше от фронта, списываете деньги в Конче-Заспе на ремонты столовой по 88 миллионов или на Закарпатье в селе по 40 с чем-то миллионов вы стадионы строите.
Свої думки з цього приводу не забуваємо залишати в коментарях. А ось чергова історія окупанта, який досі так і не зрозумів, що бути на чужій землі і зброєю в руках – це дуже погано. Висновків ніхто не робить. Їх було 15, а повернувся ось цей один, той, хто вижив після штурму. Про втрати штурмовик з Якутії розповів, що його група з 15 осіб вирушила на штурм. У результаті ніхто не повернувся, окрім нього, а сам чоловік отримав важке поранення в руку. У другій армії гостра нестача особового складу, тому влада щосили намагається якось заповнити втрати. Один із таких способів – грошове заохочення. Ось вона, велика держава. Ми вам будемо платити тільки за вбивство людей, друзі. Що ще повинно трапитись в Росії, щоб люди почали робити хоч якісь висновки? У Татарстані 2 вересня обіцяють одноразово платити по 2 мільйони рублів охочим укласти контракт. Тільки насправді, якщо хто не знав, це тільки обіцянки про золоті гори, але всю суму навряд чи заплатять. А якщо щось і перепадає, то відіжмуть свої ж. Як учора ми показували вам відео з хлопцем. Також, друзі, продовжимо інформувати про те, що відбувається на фронті. Курська область, у Суджанському районі ЗСУ просунулися в Руській Конопельці і вибили російські війська на схід від Мартинівки за автодорогу Суджа-Пушкарне, зайнявши позиції в лісовому масиві. У Коренівському районі тривають бойові зіткнення на схід від Олександрівки, під Кореневим і в районі Комарівки.
Також дуже цікава інформація від місцевої мешканки, яка проклинає Путіна і в сльозах розповідає українському військовому, як раніше добре було їздити в Суми і як погано стало жити зараз.
Ми страдаємо з-за цього, і ви, бідні, страдаєте теж. То б жінками дома сиділи б да, з дітками, і ми б теж, а бачите, як вийшло.
А для чого, як ви думаєте, чого вони в 22-му році туди до нас полізли?
Та спросіть, дурак тот Путин, прости Господи, що скажеш такое слово.
Ситуація на Часів'ярському напрямку. У районі Григорівки маневрені групи противника продовжують спроби поліпшити свої тактичні позиції на східній околиці населеного пункту і південніше в лісопосадці. Противник зробив спробу піхотним підрозділом закріпитися в західній частині Калинівки за каналом Сіверський Донець-Донбас. Дроноводам ЗСУ вдалося відбити атаку, завдавши вогневого ураження ворожим позиціям у забудові. Також у Часів'ярському тривають бойові зіткнення позиційного характеру. Російські війська роблять спроби закріпитися на захід від вулиці Маріупольська, проте ЗСУ вдається стримувати противника. Покровський напрямок готують до оборони. В деяких кварталах вже зведені укріплення. До вуличних боїв ще у нас декілька ліній оборони збудовано вже. Сподіваємось, що це правда. Ми разом спільно з обласною військовою адміністрацією, нашими громадами, військовими інженерами цей процес розпочали ще в 22-му році, розповідає Сергій Добряк. Окрім цього, він запевняє, що між містом і лінією фронту ще з 22-го року збудовано кілька ліній оборони. А ось яку інформацію передає знов Форбс. Сотні українських військових можуть опинитися в оточенні на південь від Покровська. Як зазначає аналітик видання Девіс Акс, російська армія оминає українські сили, що утримують лінію між селом Мемрик і річкою Вовча. Через це утворився відкритий виступ на схід у російську лінію оборони, який за допомогою кількох рішучих російських маневрів вже може перетворитися на пастку. Сподіваємось, що на даному напрямку будуть зроблені правильні висновки, а наші воїни повернуться живими та здоровими. На Вугледарському напрямку противник за підтримки бронетехніки просунувся на захід від Павлівки на ділянці завширшки 5,7 кілометрів, на глибину 4 кілометри, зайнявши східну і центральну частину Перечистівки. Бої за населений пункт тривають. У районі шахти Південно-Донбаська номер 1 і на східній околиці Водяного зберігається висока інтенсивність бойових дій. Противник тисне за підтримки бронетехніки та оперативно-тактичної авіації.
І наостанок, якщо чесно, дуже і дуже неприємна новина. В Полтаві одна балістична ракета прилетіла по плацу, а друга по їдальні. Будівля в труху, багато загиблих, багато поранених. Жителів міста закликають здавати кров. Ці кадри вже давно розлетілися в мережі. Дуже багато інформації, і де правда ніхто не знає. Один із варіантів запобігти втратам від подібних обстрілів – закрити ВНЗ на період війни. Але це неможливо. Потрапляння в будь-який навчальний заклад під час шикування чи ні призведе до 100% втрат, тому що це скупчення особового складу. Метою був далеко не плац, а приміщення, в якому загинули курсанти. Ті, хто загинули на плацу, перебували там не на шикуванні. Цю інформацію передає військовий, говорять снайпер. Також ось таку інформацію виклали в телеграмі військовий паблік Слон ФМ. Насправді часу для того, щоб спуститися в укриття, було достатньо хвилини дві точно. Дякуючи начальникам, які підганяли людей, всі курсанти були в укритті. Наряд також перебував в укритті. Наразі особовий склад знаходиться в укритті. А тепер пояснимо, в чому різниця між тим, як ходять в укриття курсанти і всі інші. Курсанти примусово і під контролем офіцерів, а всі інші – здогадайтеся. Срали ті контрактники і мобілізовані на укриття. От і все. Немає зради, не було там шикування, вони просто були в приміщенні коледжу і не встигли вийти. Друзі, у кого які думки з цього приводу, залишаємо в коментарях. А ДБР вже відкрило справу щодо недбалості військових після удару РФ по Полтаві. Кримінальна справа вже відкрита. Ось такі події відомі на сьогодні, друзі. У кого які думки, залишаємо їх обов'язково в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.